Правила поведінки в природі. Не зривай рідкісні квіти. Не топчи рослини. Не вмикай гучну музику. Не руйнуй гнізда птахів. Не руйнуй мурашник. Не лови метеликів. Не чіпай диких тварин. Не розпалюй багаття. Не ламай гілок. Не чіпай гнізда птахів. Не залишай після себе сміття. Отже, запам'ятайте ці правила, насолоджуйтесь природою та бережіть довкілля.